Хаотичне паркування та надмірне завантаження транспортом. Мова про вулицю Симона Петлюри у Рівному. Тут практично ніколи немає вільного паркомісця, тож найчастіше водії зупиняються просто на тротуарах або ж там, де можуть вмістити свій автомобіль.
Я розумію, що центр міста, ринок і так далі, але лад треба наводити. У Польщі такого ніхто не має. Там, якщо не припаркувався, то не треба, штрафи великі. Тому людей треба привчати для того, щоб вони виконували правила, які записані в книжці, називаються правила дорожнього руху. Тут приїжджають, починають її паркувати, як кому там заманеться, хто так поставить, хто навпаки.
Із цією проблемою таки намагаються боротися. Для цього в місті є три інспектори муніципальної варти. Від двадцять другого грудня вони нарешті почали карати порушників за допомогою штрафів. Та за цей короткий проміжок часу на інспекторів вже почали надходити перші скарги. Так, минулого тижня вони виписали штраф за паркування у спеціально призначеному для цього місці на парковці перед приміщенням Народного дому. Як пояснюють самі інспектори, їхні дії були цілком виправдані.
Коли е, водії автомобілів, транспортних засобів е, паркують автомобілі ось так, повздовж, не повздовж, а поперек, відповідно від е, самого автомобіля е, до е, суцільної лінії розмітки немає трьох метрів. Чим водії е, порушують пункт правил дорожнього руху п'ятнадцять дев'ять Д.
Кажуть, хоч поблизу цієї парковки і не встановлений спеціальний знак, паркуватися там можна лише вздовж тротуару.
В даному випадку водії стоять просто супер і питань до них немає взагалі.
Щоправда, таку картину тут можна помітити досить рідко. За словами самих водіїв, вільної для парковки площі у цій локації, як і у всьому місті, недостатньо. Тож зазвичай люди намагаються паркуватися так, аби вмістилося якомога більше автівок.
Проблеми тут завжди були. І десять років назад, і зараз, а зараз ще більше, бо транспорт, транспорту багато, людей багато. Всі хочуть їхати, ніхто не хоче мокнути. Місто вроді би ж росте, а підземних паркінгів так немає. двадцять перше століття, ребята.
Тож, доки в місті не почнуть створювати нові парковки, водії і надалі паркуватимуть свої автівки, керуючись не правилами дорожнього руху, а наявністю вільних місць. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал I T V.